Тепер ще по дорозі на заправочку і їдемо до води. Попри велику кількість розмов щодо припинення вогню, українські міста й надалі страждають від великої кількості обстрілів. Треба розуміти, що передує цьому розвідка, яку ведуть ворожі розвідувальні дрони. Їх необхідно знищувати, і насправді кожен з нас може допомогти у цьому.
Просто заправляйте пульс на ОККО, бо гривня з кожного літра летить на збиття ворожих розвіддронів. Я дуже раджу підтримати проект «Око за око Дронопад» і допомогти очистити наше небо.
Майже літо, ну а погода така, що реально на рибалку без рукавиць ну, їхати не хочеться, тому що холодно конкретно зранку, там чотири-п'ять градусів в день, навіть десяти немає. І при цьому синоптики обіцяють, що літо буде аномально жарким. Так що е, незрозуміло, як буде риба взагалі клювати, тому що поки що я вам скажу, що початок сезону достатньо таки провальний. Риба ловиться слабенько і далеко не всюди. Ну і сьогодні на воду я приїхав не з самого ранку, та й взагалі немає зрозуміння, е, чи є сенс пертися е, на світанок. Все ж таки, по-перше, щука з досвіду минулих років тут прокльовує трошечки пізніше, ближче до обіду. Ну а по-друге, як я сказав, дуже холодний ранок теж не сприяє тому, щоб був активний ранковий вихід. Зараз в швиденькому режимі будемо пробігати по місцях, скажімо так, і заново ознайомитись з місцями, подивитись, що відбувається саме під водою, можливо, зачепитись за якісь цікавіші місця. Ну а також, якщо є якась активна риба, то щоб швидко її ідентифікувати. В минулому році трави було стільки, що силікон провести було просто неможливо. І це я був раніше, ніж зараз, ще тижні на два. Трава вже була така, що тільки обертальна блешня мене врятувала, яку я проводив, ну, під самою поверхнею води. Зараз я кидаю джиг, відкритий гачок, чистесенько, просто чистесенько, нічого взагалі не чіпається.
Є. Друзі, є риба. І таке враження, що це навіть не щука. Так мордою трусить. Невже це окуняра? Так і є. Так і є, народ. Ох ти що. Ну цього барбоса, цього красеня впізнати на виважуванні неважко. Але подивіться просто, який трофейний красень. Оце розмір. І ось це, власне, результат швидкого пошуку. Е, перший закид в новому місці. Чіткий удар, чітка покльовка. Ось такий красень. Просто горбач. Е, три дюйма, білий ф'южн, рівномірна проводка. Все, скажімо так, класично для ловлі щуки. Але великий окунь – це не типовий окунь. Великий окунь, він не ловиться е, так, як ловиться малий окунь. І він дуже часто ловиться під час ловлі щуки. Теми дуже пересікаються, теми дуже схожі. Перший красень в руках, можливо, там є ще. Треба його відпускати і відправляти нашу приманку в те саме місце. Чим більший окунь, тим меншими зграями він проживає. Тобто ось такого розміру окунь, в принципі, він вже може бути і зовсім не зграйною рибою. Якщо взяти там маленьких окунців, та, вони там живуть зграями по десять, по двадцять, а то й більше штук. А ось такі великі, вони можуть бути або одиночки взагалі, або зграйками там по дві, по три, по чотири штучки мешкати. В будь-якому випадку спробуємо ще кілька закидів в те місце. Дивіться. Продовження є. Продовження є. Ось в цьому місці вдалося зачепитись за рибку. Ага, ага, навіть так. А це щука. А це вже була щука. Невелика щука з того самого місця, де траплялись клювання окунів. Видно, щось рибі там подобається.
Оце вмастила. Народ, оце вмастила. Оце вмастила. Народ, оце вмастила. Я її взяв просто на точному закиді. Приманка падає е, в сам уріз берега і зразу відбувається покльовка. Секунда і покльовка. І це гарна щучка. Оце вже гарна щучка. Ох, дійсно, дійсно приємно. Ох, ух, а сильна яка. Та що ти робиш? Зупинись, мала. Да, вона мене тут всього і обхляпати хоче. Та дивіться, як рве просто. Рве, серйозно рве. Так, рукавичку скидаємо. Не здається, дуже бійка, народ, дуже-дуже бійка попалась. Ну, приємно. Опа, сюди її. Наша, наша. Ну ж не краса. Подивіться, яка кілушечка попалась. Приманка гарно в морді. На рибці п'явок досить багато. Дивно. Тобто вже би мала бути досить активна. Але головне, дивіться, яке я знайшов місце. Місце, в якому просто йде роздача. Третя риба з одного місця. І це все пошук, це все активний пошук. Так, попробуємо забрати приманку, але це не так просто зробити насправді-то. Опа. Опа, опа, опа. Краса. А яке ж вона подарувала мені виважування і боротьбу. За цим ми і їздимо на рибалку. Справжнє задоволення. Ось це вже така риба, яку здатний зловити ну далеко не кожний. Тому що тут дійсно потрібно е, вже проявити неабиякі вміння. Вміння закидати далеко і дуже точно. Я поклав свою приманку буквально з двадцяти сантиметрів від урізу води і одразу покльовка. Але якщо ви станете в одне місце і будете довго докидати, поки там попадете, то ви дуже багато часу потратите. Тобто це все треба вміти робити з одного закиду. Тому підвищення риболовної майстерності ніколи не завадить. Рівно ось в цьому місці трапилось дане клювання.
Буквально от недавно в мене вийшло відео, де я розказував, що ловити щуку весною легко. Ну і знову ж таки в людей виникли питання і навіть певні претензії, типу, що не погоджуються. Але скажіть мені, ну що тут важкого? Треба просто поставити джиг-голівку, білий ф'южн, крутити рівномірну проводку, збивати цю проводку і переміщатись по водоймі. Ну алгоритм дій просто максимально простий, ну з ним впоратись має кожен. Тому я не розумію, чому ви кажете, що зловити щуку весною непросто. Ви самі тільки що все побачили. Стільки покльовок було, що я думаю, в цьому місці вартує ще й іншою приманкою проловити, оберталкою. Це все досвід, це реально от на відчуттях, на внутрішніх відчуттях ти маєш зрозуміти, чи вартує затриматись в цьому місці, чи вартує змінити приманку ще один раз. Цього разу це спрацювало. Друге закидання, обертальна блешенька, ще одна риба в руках. Моя риболовля реально от триває годину станом на зараз. Як на мене, за годину, ну, хороший результат. Риба себе показує, покльовки йдуть, риба різна. А що ще треба? Умови ловлі. Річка, течія практично відсутня, взагалі невиразна, глибини невеликі, приблизно один-півтора метра. Тверді ділянки, рельєфи відсутні повністю. Місцями є трава, місцями є камишик. Основні прив'язки риби, на мій погляд. Перше – трава, друге – берегова зона, де підмита трава, очерет виріс, третє – підтоплені різного роду кущі й дерева, четверте – мирна риба. Саме так я би шукав щуку в таких умовах. Да ви подивіться, як б'є. Алгоритм простий. Кидай, крути і переміщайся далі.
Бляха! Бляха, відпала. Відпала, відпала. Ну відбулося все за дуже схожим сценарієм. Закид в сам берег. Там два оберта я роблю, і з самого берега вона хапає. Ой-ой-ой, народ, це мамка. Це мамка. Народ, це мамка конкретна. Як вона поперла в сторону, мені треба відходити. Бо там кущ, а вона пре в кущ. Мені треба підкрутити фрикціон. Що вона робить? Дивіться, вона реально пре в кущ просто. Мені треба її форсувати. Ага, вдалося розвернути. Ні, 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 а вона недалеко від куща, але вона вже під берегом. Ух ти шо! Ух ти шо! Ух ти шо! А оце розмір, народ, а оце розмір. Ви просто подивіться, там в неї сил купа. Вона як сплила. Дивіться, я вам покажу руками, ось така просто. Ох, вот, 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 вот. Дивіться. Ти шо, маман, просто маман. Треба втомлювати. Таку рибу треба втомлювати, тому що поки в неї повно сил, на березі вона мені теж, скажімо так, буде добряче заважати. І думаю, ще два кола хай крутане, і можна її приймати. Ага. Дивіться, що сталося. Вона начіпалась трави. Начіпалась трави. Ну давайте будемо пробувати. Ох, яка мамка. Яка мамка. <laughs> Дивіться просто, просто дивіться, яка. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, я ж казав, що вона хоче ще два кола крутанути. <laughs> Вона своє візьме. Вона своє ще зараз візьме.
Бляха, ну просто подивіться, яка ракета. Я знав, що треба брати вагу на рибалку, будемо зараз її важити. Ну дуже хороша щука. Лайт до дванадцяти грам. три дюйма, ну скажімо так, снасті не під таку мамку, а щука просто, просто дивіться, яка красуня. Ну ракета, просто ракета. Ух, руки болять і від виважування, і просто її тримати. три кілограма десять грам. Ну і цю мамочку обов'язково відпускаємо. Ух, бляха, ну це воно. Руки болять і трусяться після такої риби. Метр глибини, і така риба тут живе і клює. Здебільшого я ловлю на Львівщині. Водойми тут невеликі, не глибокі, рідко коли там озера перевищують два-три метри глибини. Тому для ловлі щуки я використовую е, джиг невеликої ваги. Тобто в середньому там три, чотири, п'ять грам, рідко більше. Е, блешні вагою там до десяти грам. Хто частіше дивиться мій канал, то ви вже не раз могли це чути. Тести спінінгів під такі умови класно підійдуть приблизно такі три дванадцять, три п'ятнадцять, чотири шістнадцять, там чотири вісімнадцять. Приблизно ось в такому діапазоні. Довжини не потрібно дуже короткої, все ж таки ріст дозволить вам закидати приманку подалі. А що для мене важливіше, це підкидати джигову приманку на далекій відстані вище від дна. Ну і цим самим, скажімо так, проводка буде виходити якісніша. Тому довжина, якою рибачу я, це два і п'ять метра, але взагалі можна розглядати від два і три та вгору. Катушка Twin Power, шимановська, щуча така судакова класика, потужна катушка. Нитка нуль шостого розміру по японській класифікації.
Тоншої, в принципі, не потрібно, нема потреби, по закиду вистачає, і вона достатньо міцна, достатньо надійна, щоб витягувати і гарну рибу в тому числі. У мене зараз такий, знаєте, <laughs> вибух емоцій, що я, напевне, помовчу до наступної риби. Приблизно до наступної риби. Хто там? Хто там? А. Ах. Літаюча прищепка. Боже, та де вас набралось стільки прищепок тих? Не пам'ятаю, щоб я стільки вас тут ловив. Раніше якісь нормальні щуки влітали, не часто, але нормальні. Прищепки на прищепці. Ось ці шнурки — це така риба, от вона буде клювати, ну, реально протягом всього дня. Е, їм не важливо, котра година, обід, ранок, вечір, вони будуть клювати. Але от велика щука — це вже інше діло. Ну а вона таке враження, що, знаєте, зідзвонюється одна з іншою і коротким виходом, таким в двадцять-тридцять хвилин, проклювала, проклювала, може бути раз в день, може бути два рази в день, тобто ранковий, вечірній виходи і все. Отак, щоб ходити протягом цілого дня в умовах, де великої риби не так вже й багато, ну не вийде її ловити постійно. Все ж таки треба знати моменти виходу. І саме це дуже спрощує риболовлю. Просто траву перевалив і даю тупитись приманці. А вона знов клац. І то дивіться, вона пузяку має з карасями вже. І ще ф'южена трійку так запакувала впевнено.
Очікування від сьогоднішньої риболовлі були куди меншими. Результат дійсно перевершив е, те, на що я сподівався. Але станом на зараз е, кльов зупинився. Навіть шнурки в обід е, закрили рот повністю. Ну а можливо, я просто вийшов в нову ділянку і в цій ділянці риби немає. Є два варіанти: чекати вечора і вечірнього виходу, або ж завершувати риболовлю. Е, я зупиняюсь на другому варіанті, адже витрачати там п'ять, шість, сім годин на те, щоб просто перечекати, ну, чесно кажучи, не хочеться. Тож ця рибалка зарядила настроєм як мінімум на декілька днів. З вами я прощаюсь, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, зустрінемось.